Товариш полковник, курсант я без вашого. Служу українському народу.
У нас тато військовий. Він теж захотів йти за татом. Хвилююсь, радію, переживаю, як люба мама. Ну і бажаю своєму сину і всім дітям мирного неба, щастя, здоров'я і успіхів вже у службі.
Но я думаю, мы будем гордиться, и мы победим все-таки. С такими ребятами, которые сегодня выпускаются, просто другого не может быть.
Та сержант Ткачук. Рота почесної варти військового інституту.
Урочистим маршем крокують офіцери управління науково-педагогічного складу та наукового центру військового інституту. Урочистим маршем крокують курсанти першого курсу першого факультету. Очолює урочисте проходження навчального курсу майор Юрій Хоренко. Серед курсантів 16 приймали участь у антитерористичній операції.
Я вас запевнюю, що ці 4 місяці ми нагнали їх, працюючи у вихідні дні, працюючи до 7-8 години вечора. І я вважаю, що достроковий випуск він важливий і потрібний. У нас вже пройшла невелика адаптація у військах, ну і вже нічого тут скривати, і на АТО ми були. Ми бачили, що офіцери потрібні і необхідні саме зараз, не варто чекати ці 4 місяці.
Випуск затягувати. Все, що необхідно було вивчити, ми все вивчили, все, що необхідно було наздогнати, все ми наздогнали. Ми готові виконувати свої обов'язки війська.
Стосовно рівня підготовки, у них, як то кажуть, в сутки вони поміщали двоє суток. Тобто одну добу, дві доби вони працювали дуже наполегливо. Вони повністю виконали всі навчальні плани, програми, як це повинно бути, незважаючи, дійсно, в один день вони проходили те, що треба за 2 дні. За рахунок цього ми встигли все зробити. Вони дійсно зрілі, дійсно здатні вже відразу виконувати бойові завдання, реальні всі завдання, які повинні виконувати офіцери. Вони будуть надавати всю необхідну інформацію для того, щоб наші війська мали очі, мали вуха, мали все, що необхідно для своєчасного правильного реагування, якщо противник буде вчиняти якісь дії. От. Все, що необхідно для перемоги і збереження життя особового складу наших Збройних сил, інших військових формувань.